Дорогі одесити, ми завершуємо ще один непростий рік в умовах війни, в умовах випробувань. Рік, у якому наше місто і наша держава знову і знову доводили право на свободу та незалежність. Ми прожили його з хвилюванням за рідних під обстрілами, у темряві тривалих блекаутів. Було і без води, і тепла. Проте саме в такі моменти стає по-справжньому зрозуміло, чого варта громада і кожен із нас, якою силою є взаємна підтримка і як багато значить щоденна, часто непомітна праця. Бо щодня, попри всі труднощі, ви робили свою справу. Виховували дітей, готували їжу, прибирали вулиці, лікували людей, допомагали сусідам, дбали про тварин. Сьогодні Одеса живе, працює, допомагає військовим і, попри все, будує майбутнє. Для мене велика честь і ще більша відповідальність у цей складний час разом з військовою адміністрацією, разом із вами, одеситами, зберігати в нашому місті тепло людяності, взаємну повагу, гідність – все те, на чому Одеса тримається в усі часи. Ми схиляємо голови в пам'ять про полеглих. Ми допомагаємо і молимося за тих, хто сьогодні на фронті. І входимо в новий рік із надією на справедливий мир, з вірою в краще. Бажаю кожній родині, кожному мешканцю нашого міста здоров'я, витримки, внутрішньої сили. Нехай у новому році буде більше світла в усіх сенсах цього слова. Зі святом вас! З Новим роком!